Всім привіт, з вами як завжди Зебрич, і це новий випуск Valorant News, в якому ми поговоримо про важливі новини за останній тиждень. Став вподобайку цьому відео та підписуйся на канал, а я буду розпочинати. Минулий тиждень у світі Valorant завершився гучною подією – дербі бразильської та американської команд у фіналі Champions, в котрому перемогла команда з Бразилії – Loud. Хлопці перемогли своїх опонентів з рахунком три один по мапам, з чим я їх і вітаю. Щодо Ангела і F P X, то, на жаль, вони посіли тільки четверте місце і схоже на те, що це стане їх останнім турніром в такому складі. Нагадаю, що такого формату турнір був останній цього року, адже Riot ввели нову систему змагань та додали так звану франшизу, котру за інсайдерською інформацією F P X скоріше за все не отримали. А загалом Riot, як завжди, на висоті. Фінальний день був дуже насичений, на трансляції ми побачили червону доріжку з неймовірною кількістю відомих людей зі світу Valorant. Також живий виступ від Ашніко з піснею Fire Again. А от нового героя, анонс якого всі так чекали, не показали. Схоже на те, що розробники ще не готові його розкрити ком'юніті. Натомість Riot викотили нову колекцію з назвою ChronoVoid. Цього разу вона міститиме в собі скіни одразу на три ключові, як на мене, зброї – Фантом, Вандал та Шериф, а також будуть доданий скін на Джадж і ексклюзивний ніж. Цього разу він дійсно ексклюзивний, адже такої анімації в грі ще не було. Загалом всі скіни будуть мати чотири кольори на вибір, ексклюзивний фінішер та змінені звуки пострілів. Також буде додана бірулька і по класиці картка гравця та спрей. Вартувати то все буде вісім тисяч сімсот Valorant поінтів. Ну а щоб нагиб у компетитів з новими скінами був ще краще, я спільно з українським виробником ігрових девайсів HATOR вирішив розіграти для вас ігрову мишку Pulsar U S B Black. Всі деталі розіграшу у нашому Т Г-каналі у закріпленому пості, тому не зволікай, бери участь, можливо, саме ти станеш переможцем. А тепер перейдемо до нового патчу. Як я раніше повідомляв, було змінено розкид у Стінгера. Його зменшили з один і шість після семи куль до один і три у звичайному режимі та у режимі скопа з нуль п'яти до нуль тридцяти п'яти.
Були внесені зміни до мапи Pearl, була зменшена висота стіни при вході на B-plant, тепер з нею неможливо сховатися. На маркеті було прибрано зону з ящиками, переробили також ось цей кут, тепер ви не зможете ховатися у цих позиціях. На топ-міді була прибрана стіна, за котрою на вас міг очікувати ворог. На арті було спрощено ось цей участок, прибрано декілька укриттів та закрили кут. В Double Doors був змінений ящик, як на мене його взагалі можна було прибрати, чим додавати ось це, а також перемістили ящики на хайвеї, тепер діфенсу буде зручніше атакувати. На А-лобі було прибрано закуток, тепер там рівна стіна, і зменшили прохід на сайт, що дасть змогу стороні діфенсу використовувати здібності більш ефективно. Також були виправлені загальні помилки в головному меню та в ігровому чаті. Новий патч стане доступним вже завтра о шостій ранку. Ну а на сьогодні це всі новини. Підписуйся на канал, став вподобайку, вдар дзвоника, щоб не пропускати нові випуски новин. Ділися цим відосом зі своїми друзями, таким чином ти допоможеш розвитку каналу та українськомовного Valorant ком'юніті. Побачимось!